Це все про дорослішання. Тому що інакше цей залік, умовний екзамен на перехід на якийсь там інший рівень, чи що там кажуть, пробудження, про перехід багато говорять. Не можна перейти дитиною туди, куди тобі не можна, куди тобі ще рано, де ти собі просто нашкодиш. І не можна перейти частково. Коли ти дивишся в паспорт, дивишся, о, нічого собі, який я вже дорослий, скільки мені років. Це его дивиться в паспорт, і его вважає себе дорослим. А всередині ще купа дітей, непризнаних, невизнаних, обділених увагою, які самим своїм фактом кажуть: ні-ні, <laughs> без нас ти нікуди не пройдеш. Саме прийняття і як прийняття своїх внутрішніх аспектів і їх дорослішання через тебе, через мене, це і є перехід.